Наступний тиждень буде абсолютно красномовним щодо наших можливостей щодо утримання визначених рубежів та позицій. На тлі цього заяви деяких російських медіа, мовляв, на цю ділянку фронту переміщуються підрозділи, які є походженням з Північної Кореї, досить тривожна тенденція, бо свою вправність на полі бою північнокорейські військовослужбовці доводили ще під час боїв на території Курської області. Ну і знову ж таки прецедент. Якщо минулого разу ми з вами говорили про те, що північнокорейські військовослужбовці воювали на території безпосередньо Російської Федерації, то нині інтервенти будуть у складі російської армії виконувати завдання на суверенній території України. Хоча чи буде зважати на це Кремль та безпосередньо Путін, зважаючи на те, що вони, відповідно до нової редакції Російської Конституції, вважають територію Запорізької області власною територією? Відповідь на це питання очевидна. Чи варто розраховувати на якусь дієву реакцію світової спільноти, зважаючи на дивний перемовний трек, пов'язаний з багатопунктовими пропозиціями щодо досягнення мирної угоди між Москвою та Києвом, я маю абсолютно ґрунтовні сумніви.